Велика кількість людей змінили е, локацію для проживання. У великої кількості людей, хто просиділи багато в підвалах, нахапалися плісняви. Аспергільоз – це серйозна штука. Е, Зараз хто живе, Іспанія, Італія, теж в будиночках багато плісняви. Е, До речі, і в Німеччині теж, тому що вони досить економлять часто на опаленні, і в будиночках не так тепло. У людей обмежена може бути кількість грошей, і вони теж можуть економити на електроенергії. І ця сирість, яка сприяє розвитку е, грибка, робить потім страшні речі з організмом, і ви розумієте, що це може бути вплоть до онкології. Е, потім, хто має якісь доброякісні новоутворення, кісти, поліпи, е, папіломи, міоми і так далі, як правило, це теж дефіцит е, поживних речовин для нашого імунітету. Плюс е, слабкість сполучної тканини, дефіцит будівельного матеріалу робить так, що і кісти утворюються. Тому, е, ну, ось в Великобританії сирість більше від вологого повітря, так. Ну, я насправді е, бачила в багатьох країнах е, велику кількість приміщень з пліснявою, не тільки в період війни, взагалі. І е, ще хочу сказати, що навіть ті люди, які достатньо багато часу зараз за цей рік вимушені були проводити у підвалах, у якихось сховищах, там теж хватило цього добра. То для того, щоб побороти все те, що людина надихалась, їй треба підсилити свою імунну систему. І якщо хтось уже там, не дай Бог, проходить хіміотерапію, лікування, боротьбу з онкологією, вам теж треба амінокислот дуже багато. Вагітним жінкам треба дуже багато амінокислот, для того, щоб гемоглобін не падав. Для чого пити те залізо відрами, хімічити себе, якщо просто йому нема до чого причепитись? У всіх, в кого ферритин низький, зверніть увагу, у вас, скоріше всього, може бути і білок е, низький в організмі, альбумін, сивороточний білок. На це теж звертайте увагу, не тільки на ферритин. Я коли була вагітною з шостою дитиною в сорок два роки, в мене дуже боліли міжреберні м'язи, потім м'язи пояснички. А, це було так важко. Я коли сиділа за кермом, таке враження, знаєте, що кілок хтось запхнув між ребра, і важко навіть було, хоча було місяців шість-сім вагітність. І я звернула увагу, що в мене почав падати білок. Дитинка багато забирає на своє будівництво. І е, мені лікарі з наукової ради підсказали п'ятнадцять-двадцять капсул в день пити, хоча норма шість. п'ятнадцять-двадцять капсул в день. З першого дня прийому в мене цей кілок зник між ребрами.
Далі, мій чоловік був дуже щасливий, бо йому не треба було мені кожен вечір спинку там мнути, розминати, бо я раніше там чуть не плакала через цю поясницю. А це все, вирубилось і все. <laughs> Особливо класно, коли їх пити перед сном разом з ресторейтом, фаза глибокого сну. Дуже класно мелатонін виробляється. І е, фаза глибокого сну, детокс мозку, розслаблення м'язів набагато сильніше, коли у вас є чим себе ремонтувати. І, е, і ще щодо амінокислот. Якщо ви займаєтесь інтенсивно спортом, або навіть не інтенсивно, а так середньо, там на кухні в шкафчику вазочка <laughs> вверху, я перепрошую, середнє навантаження, вам треба амінокислоти перед тренуванням і після тренувань. Якщо білок низький, ферритин високий, то підіймайте обов'язково білок, додайте собі мікроелементи, в частності Restorate буде дуже добре. І е, я теж за те, щоб покращити кількість бактерій в організмі. Коли у нас якісна, хороша мікрофлора, то вони теж вироблять дуже-дуже багато. Вони з'їдять багато всього, клітковини і, е, вибачте, покакають амінокислотами. От така у нас селяві, <laughs> це життя. Людина складається з, з екскрементів своїх бактерій частково. І е, ще організм розбирає амінокислоти, гідролізація, да, і потім складає їх знову, розбирає, складає, розбирає, складає. Тому дитина, яка росте, вона точно має будуватись із якісного матеріалу. Вона вам скаже дякую ще е, і в шістдесят, і в вісімдесят навіть років, якщо ви вкладете вчасно в її фундамент, в її формування достатньо якісного матеріалу. Якщо високий холестерин, то це теж нехватка білка. Однозначно, це теж нехватка білка. За ліпідний обмін речовин відповідає амінокислота і е, також і треонін. Треонін тут є, до речі, треонін. Я буду трішки підглядати, тому що е, є така вузька специ-, ну, специфіка деяких моментів. Я не хочу, знаєте, затягувати час, згадувати. Ось треонін, наприклад, це амінокислота, яка підтримує нормальний білковий обмін речовин, і також вона допомагає в синтезі пуринів. Ви знаєте, є люди, які страждають на подагру, І в них накопичення пуринової кислоти. І ось коли у вас буде треонін, у вас буде нормальна кількість цих речовин, і вже суглоби не будуть запалювати, не буде відбуватися запалення. Потім, ну і до речі, треонін, він відповідає за те, щоб розкласти сечовину. От в кого є надлишок сечовини в організмі, хто схильний до цього, вам просто терміново потрібні аміно. Хоча б три вранці, три ввечері. Якщо є можливість фінансова, ви можете ще три в обід випити, наприклад, разом з б'юті або з Гелінгфіт. Амінокислоти, вони в капсулах тут, але ця капсула, вона практично тане в роті, вона з целюлози, вона дуже-дуже ніжна. І це просто дозований контейнер, і е, проходячи через наш шлунок, в перших буквально відділах тонкого кишківника вже буде всмоктуватись в кров. Е, діткам як давати капсули? В мене моя маленька Анютка, якій рік і вісім місяців. До речі, капсули всередині гіркущі, дуже гіркі. Але от вона в мене вимагає як мінімум одну капсулу вранці і одну ввечері. Вона її розкушує, їй щось попадає на язик, оце гірке, вона вже випльовує рештки. Вибачте за деталі, рештки я доїдаю, те, що вона випльовує, бо я не можу, щоб хоч краплиночка пропала цього цінного матеріалу. <laughs> Або, наприклад, можливо, це вона мені так мстить, що колись я їй там щось, якусь їжу відкушувала і давала, тепер вона мені надкушує капсули. <laughs> Але е, рік і вісім вона ту капсулку вона в мене, мене вимагає, хоча вона п'є джуніор і там теж є білок. Але от вона вимагає в мене, а я знаю, що в неї інтуїтивне харчування на високому рівні, бо вона з народження вже на клітинному харчуванні. Тому е, капсулу ковтати дуже легко, вона маленька, компактна, навіть слизька, трішки, коли її з водичкою ковтаєте. І е, щодо е, треоніна ще, вона відповідає також, дуже важлива для синтезу колагену і еластину, допомагає роботі печінці, печінки, і він знаходиться, треонін, в великій кількості і в серці, і в центральній нервовій системі, в скелетній мускулатурі. Е, також він запобігає відкладенню жирів у печінки. десять і тринадцять років, скільки денна доза капсул, залежить від віку і від стилю життя. Якщо дитинка, наприклад, нервова, є такі дітки з дефіцитом уваги, таким діткам можна навіть шість капсул в день спокійно давати, щоб покрити дефіцит. Якщо дитина займається спортом, теж спокійно шість капсул. Якщо ж дитина нормально харчується, але ви хочете, щоб в її в раціоні було більше якісного матеріалу, До речі, це повністю натуральні, максимально очищені, е, свого роду такі БЦАшки, роз, такі, знаєте, е, розвітлені амінокислоти. Коротше, <laughs> забула, як слово перекласти правильно. І е, тут є ось цих три самих таких необхідних, як лейцин, валін і ізолейцин. І є п'ять таких додаткових, теж дуже важливих. І ось стосовно тріаніна, вона теж стимулює імунітет і допомагає продукції антитіл. І е, якщо брати по е, харчуванню, тріонін добути е, ну, досить нелегко, бо мають бути просто ідеальні ферменти. Розгалужені, дякую за підказочку, Світланочко. <laughs> Розгалужені. Ой, пішли вже підказувати. Е, діткам п'ять, шість, вісім років, чи можна пити ці капсулки скільки? Якщо дитинка ковтне, то, то можна вдавати по одній-дві в день точно, не прогадаєте. Вони просто зараз збіднені дуже в своєму харчуванні, в раціоні. І ще такий момент, якщо ви даєте дитинці джуніор, там теж є багато і ферментів, і, амін, і білка, але ось все-таки аміно – це така уже ювелірний матеріал, це, це вже, ну, готові кирпичики, які легко вбудуються в будь-який процес. Маленьке спостереження. Якщо аутоімунний тиреоїдит, то амінокислоти просто обов'язково. Це must have, розумієте? Аутоімунний тиреоїдит, Альцгеймера, вже питання з холестерином, ем, будь-які аутоімунні захворювання. Взагалі будь-які, це і здоровим треба, а прихворівшим то взагалі треба ще більше. Чи можна в джуніор додати амінокислоту, висипавши у коктейльчик? Можна спробувати, але зразу попереджаю, сама вона по собі гірка. Спробуйте, якщо дитина не помітить її по смаку, то можете збагачувати просто джуніор ще й амінокислотою. Фенілаланін теж сюди входить, і фенілаланін, він відповідає за нейромедіатор дофамін. Це дуже крутенна штука, хто в темі, той в темі, для того, щоб працювали і на настрій наш, тому що саме фенілаланін сприяє покращенню настрою. Люди, в яких апатія, агресія, чи там нічого вони не хочуть, уже немає, ну, опустились руки. От дасте їм амінокислоти в раціон, ви побачите, наскільки їх цікавість до життя виросте. Е, як бути, якщо дитинка не може проковтнути капсулу, а вміст гіркий, гіркий? Давайте джуніор. Джуніор смачнющий, просто давайте більше. Від чого буває підвищений холестерин? Як правило, від порушення обміну речовин, а це може бути виною і щитовидка, і харчування. По холестеринчику в мене десь була дуже класна лекція по серцю і судинкам. Напишіть мені, я вам кину силочку. Там дуже класно ми це все розібрали. Так ось, фенілаланін покращує пам'ять, зменшує біль, Дуже сприяє навчанню. От багато хто каже, о, дитина не хоче вчитися. Та ви підсильте її раціон корисними речовинами, і вона почне вчитися. Далі е, також подавляє апетит. Величезна кількість людей, які е, не можуть наїстися, в них просто дефіцит, дефіцит конкретно будівельних матеріалів. І коли ми маємо е, ось такі продукти, я сама по собі побачила, їмо набагато менше. А я ще й перед тренуваннями по зцілюючому імпульсу е, один раз, от просто такий в мене був якийсь, ну, такий якийсь випадковий потяг <laughs> до цих амінокислот. Я випила не три, а шість амінокислот. Ви знаєте, всі працювали зі мною на рівні цілий місяць. В той день я готова була робити по три підходи. Я, я працювала як віл просто на, цій, на цьому тренуванні. Всі вже вхекались, втомились, а я кажу, я хочу ще, <laughs> давайте ще, я не втомилася. При деменції теж абсолютно класно, при деменції е, і той самий і фенілаланін, е, ну, взагалі навіть ізолейцин впливає на мозкову діяльність. І при деменції теж можна збільшувати капсул навіть по дванадцять і п'ятнадцять в день. Альцгеймера, деменція, всі оці. Тепер дивіться, ще що я хочу вам сказати, що фенілаланін, він, е, його використовують в лікуванні артрита, депресії, болісних місячних, мігренях, ожиріння, хвороба Паркінсона і шизофренія. Уявіть, чи можна вживати мамі, якій сімдесят два, при невріомі, та обов'язково я своїй матусі вже передала, я їй сказала, як мінімум дві баночки в місяць ти маєш випивати. Тому що в мами суглоби, аутоімуни, хай ми зійшли з величезної кількості медикаментів, але навіть якщо в організмі не вистачає, а у людей з віком не вистачає ферментів, через то не, розбу... ну, не розбирається на амінокислоти їжа, то е, навіть той самий цукор треба, щоб був в нормі, і якраз за регуляцію цукру відповідає ізолейцин, за регуляцію цукру. Так, е, і ще щодо лізину, теж хотіла сказати, що лізин, е, його навіть окремо нутриціологи призначали при респіраторних захворюваннях разом з біофлавоноїдами, з вітаміном С. Що у нас є біофлавоноїди? Це наш цельшуц. Що ми робили, коли там в когось був ковід? Кожну годинку цельшуц, Restorate, цельшуц, е, там Дедрінк, цельшуц, Basic, Activize. І з кожним коктейльчиком по дві капсулки. І що люди одужували дуже швидко, хоча це не є ліки, це не є ліки, це їжа. Але в організма був ресурс. При гіперчутливості треба діткам давати капсулки обов'язково, вона буде більш адаптована до життя і вам буде набагато легше з нею займатися і соціалізувати.
Коли краще вживати аміно? До речі, ще є дві амінокислоти в муногені, це L-аргінін і L-цитрулін, теж L-форми натуральні, тобто ті, які легко вбудуються, не буде навантажень на нирки. Мало того, що натуральні, ще й з концептом ен ті сі. Все, що треба, зайде тоді, коли треба, все, що не треба, вийде транзитом. Уявіть. І е, як вживати? Я, наприклад, вживаю з ранковим своїм коктейльчиком і з вечірнім коктейльчиком. Інколи перед трен-, уже перед тренуванням двічі перевірила. Сьогодні знову випила шість капсул, приблизно шість, може й сім, я вже не рахувала, бо спішила дуже, поспішала перед тренуванням. Я зробила вперше в своєму житті три підходи по присіданню. Це, ну, ви не уявляєте, після одного підходу люди на четвереньках ідуть до стільчика. Я зробила три підходи, ясно, що я вже місяць тренуюсь, але за місяць вийти на три підходи – це unreal. Хто займався зцілюючим імпульсом, той знає, за місяць, ну, максимум на два підходи виходять люди. Я зробила три підходи по присіданню, і я відчувала повно сил. Я з такою витривалою себе взагалі не пам'ятаю. Знову ж таки, амінокислоти. Окей, хто не тренується, перед прибиранням, перед там, тим, як піти на роботу. <laughs> Чи, ну, я не знаю, людині в будь-якому виді діяльності потрібна витривалість, да, оця виносливість. Е, так, дочці двадцять сім років, аденома гіпофіза, обов'язково, е, звичайно, базовий сет, це Power Cocktail Restorate, обов'язково омега і коензим, обов'язково. І е, аміно з кожним коктейльчиком вранці три капсулки, ввечері три капсулки. І я б іще порекомендувала б е, з п'яти до семи вечора пропити дедрінк. Можна навіть по пів пакетика місяць. Закінчили потім дедрінк і продовжили просто цей життєвий тонус, де, а, і цельшуц в кожен коктейль. Цельшуц в кожен коктейль. Буквально сьогодні вранці я отримала відгук, жінка пише, вся сім'я почали пити фітлайн, але почали чогось з цельшуца. І каже, вибачте, і я, і чоловік, і дитина, ми всі смерділи як каналізація. Але е, через два тижні ця ситуація вже покращилась, і чоловік навіть шуткував, що з нього щось погане вийшло. <laughs> Класний був відгук, я посміялася. Так, добре. <laughs> Теж пише, це ж тоді прибирати потрібно. А що робити? Треба прибирати, гроші заробляти. У вас буде достатньо ресурсу, тільки обережно можуть бути діти, бо це ж відновлення гормонів. Та як помолодшає гормональний фон у чоловіків і жінок, покращується спермогенез, якість сім'яної рідини. Ці сперматозоїди стають такі просто е, свободолюбиві, вони <laughs> просто бігом-бігом роблять свою роботу. І, до речі, у жінок теж е, амінокислоти дуже важливо для того, щоб продовжити е, молодість гормональну.
Так, е, ще є амінокислота метіонін тут. Це амінокислота, яка відповідає за переробку жирів, які відкладаються в судинках і в печінці. От по, по холестерину було питання. І вона також сприяє і травленню, і детоксу, і е, зменшує м'язову слабкість, і також дуже, дуже показана при остеопорозі і хімічній алергії. Зараз дуже багато людей, миючі, лакокрасочні, що завгодно. Пішла, зробила ріснички, очі поопухали, вже алергія. Ну, ясно, що краще тоді не робити, але це ж людина просто зреагувала на якесь, на якусь речовинку. Ніколи не знаєш, що ти вдихнеш, будеш, коли йдеш йти по вулиці чи там зайдеш в якесь приміщення. Також метіонін при синдромі Жильбера, це, ну, хто знає, це з печінкою питання. Метіонін також допомагає як антиоксидант і є джерело якісної сірки, і також допомагає тим, хто приймає пероральні якраз контрацептиви гормональні, зберегти е, взагалі своє здоров'я. І е, також корисно при алергії, особливо для тих, кого гістамін підвищений. Метіонін допомагає в організмі, в організмі переходить в цистеїн, який є предшественником глютатіона. Глютатіон – це такий, знаєте, прародитель, пращур антиоксидантів. Це такий антиоксидант, королева антиоксидантів, з якого все починається. Тобто метіонін для вашої печінки, ліпідного обміну речовин і як захист організму від алергічних реакцій. Так, е, питання бачу, при аутоімунному тиреоїдиті скільки вживати? Е, можете почати три капсулки вранці, три ввечері, але я думаю, що можна було б збільшити і до дванадцяти капсул, тільки по причині, що все лишнє вийде транзитом, а все-таки дефіцит великий. Ви паралельно вживаєте оптимальний сет, цельшуц, омега кю десять, і, під, і щитовидна залоза потихеньку-потихеньку відродиться. Повірте, я знаю, про що я кажу, тому що в нас є велика кількість людей, які зійшли уже з гормонів. Хай на це пішло два роки, три роки, але воно варто того, тому що поки ви організм не відбудуєте, вам ніхто не допоможе. Жодна таблетка вам не допоможе. Е, і так, триптофан. Е, при невро... Чи при неврозах з аміно краще? Та, звичайно, краще. Я вже про це сказала, сорок шість хвилин про це кажу. <laughs> Наскільки, е, наскільки при невроз, при взагалі розладах нервової системи потрібні нам наші амінокислоти. Триптофан – незамінна амінокислота, яка використовується мозком разом з вітаміном бе шість, вітаміном бе три і магнієм для виробництва серотоніна. Серотонін – це дуже класний нейромедіатор, який допомагає нам е, Виробляти і мелатонін, мелатонін наш гормон обновлення, і в регуляції циклу день-ніч. Тобто для тих, хто не може спати, ви можете е, три капсулки разом з Ресторейтом, і ваш сон буде і коротший, і більш глибокий, відновлення буде більш яскраве. Е, якщо питання з Ж К Т, то тим більше вам треба готові ці кирпичики, амінокислоти, ви легше їх засвоїте, і питання з Ж К Т навіть потім почне потихеньку розрулюватись, знову ж таки через оздоровлення. Триптофан також дуже важливий для е, сердечка, для контроля маси тіла, зменшення апетиту, ну бо ясно, настрій кращий, апетит менший, бо люди на стресі ж заїдають постійно. А також він дуже допомагає відновитися після дії никотину. Велика кількість людей, взагалі, хто курять, от вікова група, хворі, ослаблені, після операції, там, з хронічними захворюваннями, цим всім людям показано просто вживати амінокислоти. І хто курить, обов'язково, бо їм треба себе відновлювати, свої легені і судини, і не тільки. Так ось, триптофан – це релаксант. Релаксант, який допомагає нам і імунну систему також укріпити. Стосовно, чи можна починати вживати разом з антидепресантами? Треба. Треба вживати разом з антидепресантами і поступово побачите, що вже настрій краще і краще, зверніться до свого лікаря, хай лікар вам уже відкоригує дозування ваших препаратів, медикаментів. Дитинка чотири роки дуже погано їсть. Почніть з джуніор, цельшуц, омеги, йогурт, дайте дитині корисних бактерій. Ви побачите, як вони витіснять оту всю гидоту, яка дитині заважає нормально їсти. А ще якщо ай бі п'ять, хоча чотири рочки, я не знаю, ну один раз можна в день пирскати, бо там теж тим'ян, він антипаразитарний, то ви побачите, наскільки дитя почне нормально їсти. І, до речі, якщо нормально по вазі, то значить дитинці вистачає. Інколи батьки привикли, що мають бути здоровенні таріляки, насправді нам треба їсти мало. Якщо дитина нормальна зовні, то не треба її заставляти багато їсти, теж не перестарайтеся з цим. Так ось, які ще тут у нас є амінокислоти, це лейцин, валін і ізолейцин. Я казала, що це такі три основні, які дуже поважаються і в спорті, і е, не тільки в спорті. І ось, е, ну, про них уже не буду детально розказувати, але знову ж таки, витривалість, е, сон, відновлення, розвиток, імунітет, інтелект, все це грає е, величезну роль, в, ну, ці амінокислоти грають величезну роль. Стосовно